Так, зайдемо в кабінет, трошки поговоримо. Це всі наші, хто не бачив, покажу. Подякую Сергію Шелудьку, ми допомогли на автомобіль. Ось він нам ще одну гільзу прислав. Вовка ви бачили в нього в розіграші. Цю перед цим прислав. Вітаю всіх, хто завітає на мій канал, буде його дивитися. Всім привіт від Олександра Луценка. Сьогодні своє відео розпочну з кабінета і трошки поговоримо. І пройдемося по моноліту, покажемо. Сьогодні вони там привезли стілажі, привезли вітрини. Люди встановлюють, так що я думаю, буде цікаво подивитися наші перестановки. В прошлому відео я показував, що нам привезли масло, так що розташували масло, клеїмо це, цінники. Так, трошечки пробіжусь, покажу, який там асортимент. І відповім на деякі питання. Питання, <laughs> значить, я в прошлому відео зняв вступ 11 хвилин. Ну, мене хто зрозумів, хто не зрозумів, я хотів цим. Знаєте, відео вийшло таке минут на 40-45, і я в 10 минут всі основні моменти намагався, ключові фрази, все, що сказав Максим Лаврик, там, які в нас по відео, щоб за 10 минут ви все продивилися. А потім, кому це там щось потрібно, чи хтось хоче що передивитися, далі по відео, або пролистав, або кому подобаються наші, до речі, напишіть, кому там короткі відео подобається, кому длінні, хто пише, знімайте побільше, почастіше, хай будуть длинніші, хто пише, не знімайте так. Ну, сьогодні вступ буде коротенький перед відео. Я поставлю нашу роботу за рік, таке, знаєте, нагадування, як ми сіяли, як ми збирали врожай, як працювали ротаціонкою, стригільною бороною, прискувачем, орали, культивірували. Ну, таке на невеличку нарізочку, буквально на пару хвилин. Так що далі трошечки буде нарізочка і підемо по моноліту. На сьогодні на господарство їхати не будемо. В господарстві ми працюємо, бочку доварюємо, сою довіваємо. Кому потрібна соя на посів, будь ласка, звертайтеся. Номер під відео буде. І, звісно ж, хочу сказати, що з пайовщиками, це саме головне, що я хотів сказати, ми повністю розрахувалися. Ні перед ким нас немає ніяких боргів. І боргів нас також немає ні перед ким. За сімена, добрива, за солярку, все повністю у нас розраховано. Все, що потрібно на посівну 2024, у нас все закуплено, все проплачено, частково вже привезено в господарство. Так що дякую, що переживаєте, дякую, що <laughs> разом зі мною. Так що, якщо Будемо живі, здорові, все буде в наших краях благополучно, будемо сіяти. Хочу додати, ви зараз напишете, що там, а от як воно у вас все вийшло. Вийшло все дуже просто, тому що у нас було посіяно значна частина сої. Соя на сьогоднішній день коштує, хоч на сімена ми продаємо, хоч продаємо як рядову, вона зараз коштує до 18 тисяч. Більше зараз поки не піднімається, в районі 18 і в районі 14 така рядова. Ну, це, звісно, у кого яка логістика, в комусь вона там може бути і 13, у кого 13 500, в залежності, де ви розташовані. Чим ближче у вас завод, тим менше логістика і, звісно, ціна вища. Тому не пишіть там, що откуда у вас 14 тисяч. 13 200, 13 300, 13 500 дають. Хто ближче до заводу, дають під 14. І також ж по первій формі під 18. По посівній сої теж пишете, там, от дядько мудрий, там туди-сюди продає посівну сою. Ну, продаю, да, ну в мене 25-30% іде відходу, так що ви враховуйте це. Працюють люди, палиться світло і, звісно, якась копійка на цьому заробляється. Так що, кому хочеться такої долі, як у мене, будь ласка, відкривайте, я вже не раз говорив, канал, знімайте, показуйте від А до Я, що у вас виходить, які у вас врожаї, тільки чесно, порядочно, і продавайте сімена, беріть з мене приклад, ради Бога. Я тільки буду радий, якщо у вас все це вийде, получиться, займайтеся. Це не основне те, що я зароблю там на цій посівній сої. Саме головне це те, щоб працювало нормально у вас господарство. Саме головне, не беріть кредити, беріть нормальні сімена. Сімена у вас повинні бути оригінальні. Беріть, якщо сієте сою, оригінальний Roundup Max, та й взагалі користуйтеся оригінальними препаратами, це вам порада від мене, і менше приміняйте хімії. Ви бачили, чим я займаюся. Соняшник ми вирощуємо без гербіцидів, використовуємо КРН, це одні задають, що це таке. Ну, ми розпашка проходить і підгортаємо. Плюс використовуємо штригельну борону, ну, в деяких випадках використовуємо геліантекс, це таке було. В прошлому році ми використовували, тому що отримали недружні сходи. А так в господарстві все, слава Богу, працюємо, люди працюють, заробітну плату ми виплатили, всі податки виплатили, все, що потрібно, закупили, з усіма розрахувалися. Так що рік завершуємо, слава Богу, благополучно, все нормально. Ну, з Новим роком я вас ще привітаю, всього побажаю. Я думаю, ми ще не раз зустрінемося. А так, розказав коротенько про нашу діяльність. А далі зараз пройдемося по моноліту, покажемо, розкажемо, чим ми тут займаємося. Приємного перегляду. Дивіться.
Один, каже.
Чому скільки? 150, 200?
Сказав цей з Трайгона, доглянутий.
Час, да.
Думаю, секрету у вас нема ніяких.
Є.
Є свої.
Вона ж бока лізе, вона не робить, вона як той. Вона бока і виверта так.
Нічого, я води. Тут міждуряддя не столь важне. Дякуємо вам ще раз.
А ми вам.
Да. Заводьте, їжджайте. Красива, бачите, яка цвіту не. Це ж була вона серебриста, а зараз ось така. Обнять.
Добрий день.
Добрий день. Да. Дякую, що це бойова гільза, там, ну, бачите, майстер дуже красивого козака нарисував.
Дуже класна робота.
Да, і вирізано класно. Трошки воно просохне. Зараз зійшла, зараз поїдемо на поле.
Чайник показує, що
Дощ, дощ я вирізу через.
пощекотав.
Та його 10-15.
За хмарами, над річкою глибокою, так і кружляють парами, а я не знаю спокою. Здоров'я, радості, тепла, любові, злагоди, добра. Нехай чудова пісня ця по світу лине, нехай звучить ваш гордий лад, кружля пісенний листопад. Ми вам бажаємо удачі, щастя й миру.
Ось ми вам даємо чотири гільзи і одну від нашого колективу ми вам даруємо.
Що коли машина об'ємна, це краще, ніж коли вона просто седан. Вони дуже радились, коли багажник наверху був.
До речі, запитав, дивляться теж канал і учаться на Артему Лаврику. Ну, та хай служить, приносить якусь користь. Так, ідемо. Хлопці ріжуть, пиляють. Доброго дня. Що там виходить у нас усе?
Добрий день. Та куди воно дінеться, получиться.
Віталій, головне, керує, ліса купив, да, Віталій? Тепер ти вже обзавівся майном, інструментом, да? Дорогі, Віталій?
35 тисяч.
Це скільки метрів, скільки?
8 штук, 8 секцій.
8 секцій таких, да? 35.
І скільки це можна метра 4 на 4 зібрати, да, вгору?
Новий, саме головне, що стоїть.
У мене виходить 6 на 9. 6 на 9.
А, 6 на 9 можна зібрати.
Да. Ну, а для коси ще один такий набор є. Владимир як новий.
Ага. Андрій, а що не заливатиме, там оттепель передає.
Ну, ото як оттепель підгадаємо цей момент і зальємо тут.
Заливатимемо.
Чуєш?
Та не ругайтесь, Владимир.
Ти камера нам і всіх Помощників, блін.
Да? Ну, хто ж бач, смілий, а хто й не смілий. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Так, і що у нас тут вийшло?
Оце вийшло так.
А ну, покажіть, якщо можна, Андрій.
Ой.
А, чи не поїдуть? Щас.
Поїдуть тільки отут є пару точок, де цепляє на оці намерзли.
Ну, треба переробити трошки, да. А, треба повирубувати.
І воно тоді легше.
А, ну зараз вируба, я зніму, да? Щас же.
Вже?
Щас же вируба, Толік, да?
Ну да, я вирубую.
Ну, зараз должно поїхати.
Ага. Щас поїде, значить покажу.
Там воно трошечки цепляє за ці.
Надо відходити, бо ще й не зніме все одним ракурсом. Отак у нас все вийшло.
А ну, Владимир там їде,
Це теж буде чіпляти.
ну це отам на роликові нижня та, що цепляє.
Друга чіплятиме.
Давай, давай, їде.
О, ось дивіться ще два.
Так,
А ну, закрий, я вже покажу людям, як вони закрили.
не вийде, треба вирубувати. І ось, багато рубати.
А. Ага, ну ладно, тоді рубай, я зараз чуть пізніше підійду.
Рубати багато, ну зробимо.
Сейчас схожу в магазин, покажу, чим ми там. Блін, дрова двигаються у нас капітально. Ё-моё, де там наш котел? Должны вже ми скоро поставити котел питон. Так, і заходимо. Здравствуйте. Так, покажу вам. Може, кому мебель нужна, двері. Можете по відео вибирати. Так, оце у нас тут битова техніка вже на сьогоднішній день. Доброго дня.
Можна пройду, покажу ваше произведення искусства. Може, хто у вас мебель закаже. Не знає вашу фірму. Чи знають всі?
Не знаю, хто знає, хто не знає.
Ні, ну ви ж бачите, яку мебель робите. Це ви ж господар, да, цієї фірми? Самі особисто приймаєте закази, робите, да?
Да.
Так що можете звертатися.
Конечно.
Можете телефон назвати, хай дзвонять.
066 459 61 50.
І адрес.
Загородка 3.
Загорулька 3, так що звертайтесь, дивіться, які хлопці роблять вироби. Це ми в них. Та ви нам все по магазину.
Да, усе. Ми изначально.
Да. Так хтось ближче, може, хто до Богодухова, можете звертатися. Це у нас буде тут посуда. Зараз ще битову розставимо. Ну, отак все буде виглядати. Це остров для посуди. Преса.
Гладільні доски нові поприїжджали на Новий рік, можна замовляти під ялинку, да, кому потрібно обновити.
А, це заїхали, да, ще до. Так що треба під Новий рік зробити великий огляд магазину. Всього показувати, розказати все людям. Коврові лінолеуми. Доброго дня. Так, спустимося на перший. Все розкажемо, зараз покажемо. Що тут Саньок нам наробив.
Ламає.
Усе зламав, все, що можна. Да, все. І потолок теж, да, Сань?
Да.
Пол, потолок. Ну ладно, тоді покажемо все, що вийде. Должно все получиться, я думаю, непогано.
Ну, да, оце мені посадочне місце намазати, затягнув, воно висохне і все, і такого більше не буде.
Так. Поп'ємо кави. Дмитрій Іванович, доброго дня.
Добро.
Доброго. На віскі ми. Старт. Так, хай набирається. Ну, а це дивіться, яка у нас перестановка тут. Хто був, хто не був у нас в магазині. Краски уїхали туди, зараз покажу. Це ще трошки до краски все переїде. Поставили такі стілажі, дивіться.
Довго думали, ну нічого лучшого не придумали, як отак. Так все буде. Тут додавляться подшипники, сальники, фільтра, гідравлічні шланги, це вже все готово. Тут у нас вже часть масел заїхало. То можете вибирати, дивитися, які в нас є. Є все. І дешевий, і дорогий сегмент. Ще довеземо і других виробників, щоб був вибір на любого покупця. Жидкості, антифріз. Все є. Це наша Юля. Юль, тебе там вже називають Золушка. За чистоту в магазині, за порядок, за квіти. Молодець. І нам подобається, тільки Юля не співа вигрібати, да, Юль? Це все діло.
Що не вспіваю, то не вспіваю.
Да, є таке діло.
Нічого, коли же ж ремонти закончаться?
Та потихоньку. Ну ми шукаємо, я ж говорив, ту золоту середину, <laughs> колись ми її знайдемо. Да, посуда переїде на другий поверх, сюди переїде ота хозгрупа сюди. І тут ще додавляться товари і буде, я думаю, все по ділу. Ага. Ніколи не показував, покажу. Бачите, це у нас тут на першому етажі теж є душ. Вон, бачите, теж можна душ прийняти, все є. Так що, кому потрібно, зразу зайшли. Доброго дня. Сереж, ну що там, все подобається, все нормально?
Та подобається. Ще, ну, тряси треба ці всі. Передвинули, бачили ж.
Ну да, ну все красиво, всім показав, щоб всі орієнтувались у нас в магазині. Так що, ну тобі подобається, тобі ж там працювати, саме головне.
Поки ще треба ось іменно поставити так все, ну, до конца.
Ну, я думаю, справимося. Ну, головне, так уже видно все, да, про все з робочого міста.
Не, ну вже бачу.
Ну, розполагайте. Так, зараз зайдемо ще сюди. Не знаю, цей зал я вам теж показував. Тут у нас лопати, бетономішалки, там пленка далі на любий. Це такі тачки, котли кому треба, до речі. Може, Льоня Бобошко купив у нас котел, та не буде морочить голову. Так, Сереж, привіт. Я тебе не показую. Я со спини тебе. <laughs> Електрокара віддихає. Ігор, на скільки хватає електрокари? На недільку хвата? А скільки заряджаємо? Час, два?
Щас.
Час і на неділю їздимо, да? Ну нічого ж, дивись, скільки це вже. Третій рік вона в нас, да? Заводська Хелі. Хелі, зараз підійду, покажу. Тоді, коли вибирав, 30 з чим, 32 тисячі доларів вона коштувала. До війни, 3 роки назад. На літієвих, да, ну на літієвих у нас батареях. Час, неділю. Час, да, і на неділю вистачає. Так що наш склад. Так, ідемо, покажу, як закриваються, відкриваються двері. Ворота наші. Покажу, як відкриваються, закриваються наші ворота. Толь, ну що ти покажеш глядачам, як вони закриваються, відкриваються.
Да.
Я і не буду вас вже більш тривожити.
Закрий. Сереж, закривай, сніме.
Зараз я одійду.
І то я доварю. Як подовбав, то.
Сіра, а ну відкривай частково, вони з нас двох половинок, правильно?
Да.
А ну одну, другу. О. Отак. А, струбцина там. Оп, одна часть. Можна так, а потім.
Оце буде одна, ні, оце одна половинка ось. Оце ми
Оце отак, да? А далі?
переробимо трохи, щоб той. А це зараз дві половинки.
Ага. Ну все, уже почти. Ще деньок, я думаю, все буде готово, правильно?
Ну да. Все, оце дві.
Все, дякую, отлично. Так що як то так. Все, показав, вам розказав на цьому моноліті. Будемо завершувати.
Всі наші новшества. Хіба що зайдемо зараз до котла. Ще котел свій покажи. Все чекаємо. Десь виробник робить нам котел. Надіємося, що до Нового року ми його все-таки все устаткуємо. До речі, там писали, що ви там зробіть, поставте. Все в нас, черговий раз кажу, зроблено. Все в нас стоїть. Стоїть у нас і подув, яким ми не користуємося. Все в нас є. І димосос є, і подув є, і насоси є, і трьохходовий клапан є, насос, який ганяє по котлу, є, насоси, які ганяють по крилах, є. Автоматика, все стоїть, все це є, це все зроблено, все працює. Уклони по магазину є, все. Одне тільки, що він працює на один хід. Ось він. Ось він тут горить, отак горить і уходить зразу в трубу. Тому що не йде через теплообмінник. Все, виходить. Що там, Сірий, дивишся?
Та здвигаємо, клеїмо.
Та я вже показував масла, ну ще разочок. Товар новий. Може хто, бачите, є і здорові, є і в таких ємкостях все є, і в великих. Тут же, я говорив, вже і преміум клас, да, і дешевий, і дорогий.
Ну да.
Ну, ще плюс ми додамо. Є штілевське ось таке, бачите? Дивіться, вибирайте собі. Серега, нічого себе це знайшло, да? Так, постав.
Це да.
Нормально, да? От тобі, чи тут оці як приберуться, буде нормально, да?
З розетками надо ще от. Удлинители нормально, колодка нормально. От самі розетки, или ми всі сюди кинемо, то що ті тут, ті там, поки трошки. Ну ми може сюди їх зробимо.
Ну да, ми ще ж закажемо отакі вітрини, сюди ще поставимо. І тут трошки роздвинемо і все розложимося. Так.
Ще буде двигатися.
Ну да. Так, поїхав все вже.
Угу.
Всім новим глядачам, всі новшества наші.
Та тут і старих новшества.
Да. Все, Дмитрій Іванович, поїхав.
Ну, а Михайлович, гарного дня.
Та вже день закінчується.
Так ще день продовжується.
Щось відео закінчується, день закінчується. Так що сьогодні я не з утра знімаю вам, це вже кінець дня. Все, їдемо.